Вітаю вас, шановні колеги, і із задоволенням хочу сьогодні поспілкуватися з вами щодо атестації педагогічних працівників. Ви знаєте, що міністерство досить тривалий період часу працювало над цим новим положенням про атестацію. І ось, врешті-решт, ми отримали позитивну звістку від Міністерства юстиції України про те, що цей документ врешті-решт зареєстрований. І після оприлюднення цього наказу в юридичному віснику вступить в силу, поки, правда, тільки одне його положення, це те, що стосується зарахування результатів сертифікації, а само положення про атестацію педагогічних працівників розпочнеться вже з першого, ну, реалізація в повному обсязі розпочнеться з першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Безумовно, трошки затягнули із погодженням, дуже багато інституцій розглядали, висловлювали свої пропозиції, як покращити, удосконалити розроблений нашими фахівцями документ. Це і профспілкові організації, інші центральні органи виконавчої влади. Досить багато тривала така робота відбувалась над цим документом, і тільки після виконання всіх вимог, всіх погоджень, врахування переважної більшості пропозицій або аргументованого неврахування відхилення їх, було Міністерством юстиції зареєстровано цей документ. Ну і оскільки реєстрація відбулася вже в останніх е, днях минулого року, безумовно, ми вже не стали вводити в дію його з дня реєстрації, оскільки вже процес атестації вже розпочався, і ну, під час гри правила не змінюються. Тому і тут вирішили все ж таки відтермінувати і вступ в дію в повному обсязі з першого вересня двадцять третього року. Що ж змінюється? Що внесли, які зміни слід очікувати нашим педагогічним працівникам всіх закладів, і дошкільної освіти, і загальної середньої, і позашкільної, і фахової передвищої, професійної, професійно-технічної, вищої освіти, тобто всі інституції, крім окремих закладів спеціалізованої освіти, які викладають там суто такі, ну, специфічні, працюють над формуванням таких, ну, специфічних предметів, специфічних компетентностей, мається на увазі там і спортивні, і музичні, вони будуть розглядатись окремо, працювати з окремим положенням. Всі інші наші заклади будуть працювати за цим прийнятим положенням, яке і буде визначати ближчим часом порядок проходження атестації педагогічних працівників. Як ви знаєте, що і зміни законодавства освітянського, які розпочиналися з сімнадцятого року, не змінили таких, ну, ключових речей. Тобто атестація проводиться раз на п'ять років, і атестація є абсолютно обов'язковою. Ці дві ключові норми, які були, так вони залишились незмінними. Що ж змінилося? Ну, в першу чергу, безумовно, це положення було приведено до вимог часу. Ті карантинні обмеження, з якими ми стикнулись і під час пандемії на коронавірус, ну і, безумовно, воєнний стан, викликаний військовою агресією Російської Федерації, змусив багато в чому нас працювати дистанційно, опановувати технічні засоби. Тому і в положення були внесені норми, відповідно до яких засідання атестаційної комісії може відбуватись у вигляді відеоконференцій. Кожен з педагогічних працівників має право подавати на офіційну електронну адресу електронні документи, які вважає за потрібне подати для того, щоб було встановлено його відповідній займаній посаді і чи встановлена нова кваліфікаційна категорія, чи збережена стара, там, чи отримана, там, ну, присвоєно певне педагогічне звання. Також і інформацію про проведення засідань працівнику вже атестаційна комісія може надсилати на адресу, на вказану адресу працівником в заяві електронної пошти, запрошувати, надсилати так само і атестаційний лист, можливо, теж, ну, сканований атестаційний лист підписаний, надсилати працівнику з обов'язковим повідомленням про отримання на адресу електронної пошти. Тобто, якщо нема можливості от забезпечити реальний контакт, за рішенням комісії ці речі можуть відбуватися. Ну і, безумовно, враховані форс-мажори, які я сказав, тобто які взагалі унеможливлюють проведення засідання атестаційної комісії, роботи атестаційної комісії, процес атестації може бути відтермінований на до закінчення оцих надзвичайних обставин, які і викликали таке відтермінування. Тобто, перше, це дійсно осучаснення, передбачення можливості проводити от в режимі відеоконференції без таких очних засідань. Тобто в онлайні можна буде проводити і засідання атестаційної комісії також. Другим такою інновацією цього положення, дійсно новизною, стало більше забезпечення автономії закладів освіти.
Якщо раніше присвоєння вищої кваліфікаційної категорії, як і відповідних звань, там старший вчитель, старший викладач, старший вихователь, такі само, як і вчитель-методист, вихователь-методист, раніше здійснювалось тільки атестаційними комісіями другого і третього рівнів, відповідно, тобто на першому рівні, на перший рівень – це рівень закладу, можна було прийняти рішення там тільки порушити клопотання перед атестаційною комісією другого рівня чи там третього рівня про присвоєння кваліфікації вищої кваліфікаційної категорії та там звання там старший вчитель, вчитель-методист більш високих. Тепер це рішення приймається атестаційною комісією на рівні закладу освіти. Єдине, що не може, які рішення щодо кого не може приймати атестаційна комісія першого рівня, це по відношенню до керівника. Керівник закладу освіти атестується відповідно атестаційною комісією другого рівня. Тобто, ну, фактично тут певний орган управління освітою, чи в громаді, чи там, якщо належить до районних об'єднань, чи якщо заклади безпосередньо підпорядковані обласним, обласним державним адміністраціям, тобто управлінням, департаментам освіти при обласних там державних адміністрацій, то керівник, відповідно встановлення відповідності його займаній посаді здійснюється більш високими атестаційними комісіями, тобто атестаційна комісія, комісіями більш вищого рівня, тобто не первим, не першим. Але от звання і вищу кваліфікаційну категорію може присвоювати, повторю, дійсно вже на рівні закладу. Але є певні і обмеження. Атестаційні комісії першого рівня створюються тільки в тих закладах, в яких працюють більше п'ятнадцяти педагогічних працівників. Да, у нас на сьогодні є, особливо це стосується певних і приватних закладів освіти тощо, де може працювати менша кількість педагогічних працівників. Нічого страшного тут також нема. Просто атестація педагогічних працівників таких закладів з малою чисельністю здійснюється атестаційною комісією другого рівня, тобто атестаційною комісією того чи іншого управління освітою. Що, які ж ще е, такі плюси е, ми намагались от запровадити в цьому положенні? На сьогоднішній день, ну, це трошки полегшує роботу атестаційних комісій. Якщо раніше дотримувалась вимога виключно щодо таємного голосування по прийняттю рішення, там, по присвоєнню чи не присвоєнню педагогічних звань, там, певних кваліфікаційних категорій тощо, то тепер сама комісія визначається, в якому вигляді їй здійснювати голосування, чи проводити відкрите, чи проводити таємне голосування. Якщо буде прийнято таке рішення, безумовно, ніхто цього не заперечує.
Певну відмітку треба буде зробити в протоколі, що голосування проводилось відкрито або таємне. Якщо таємне, то докладаються от ці бюлетні, які робились. Також ще полегшенням роботи є те, що і протокол засідання атестаційної комісії, і атестаційні листи має підписувати голова та секретар. Раніше містилась норма щодо підписання всіма членами атестаційної комісії, і е, бідні секретарі, якщо там особливо комісії були досить великі, якщо саме стосувалось, ну, досить таких великих закладів освіти, в яких багато педагогічних працівників, ми встановлюємо мінімальну кількість, це п'ять осіб, максимальну кількість заклад, членів атестаційної комісії заклад може встановлювати сам. І от бідний секретар мав бігати потім довго, збирати підписи у кожного члена атестаційної комісії. На сьогоднішній день достатньо двох підписів голови і секретаря для того, щоб цей документ був прийнятий, був чинним, скажімо так. За умови, до речі, якщо сам головуючий проходить атестацію, а головуючий може бути як керівник закладу освіти чи управління освітою, так і його заступник. Якщо він сам проходить атестацію, то, безумовно, на цьому засіданні, ну, період проходження ним атестації, там встановлення норми, не може головувати. Чому кажу? Перед цим казав, що керівник може бути тільки на другого рівня, тут про перший кажу. Справа в тому, що якщо керівник закладу є, працює, ну, суміщає з викладанням певних дисциплін, з преподаванням там предметів, там працює і як директор школи, грубо кажучи, і як вчитель, то він змушений проходити атестацію саме з двох цих посад, і як вчитель, і як директор. На керівника закладу освіти тільки приймається рішення, відповідає чи не відповідає займаній посаді, то як вчителя, ну, вже встановлення відповідних кваліфікаційних категорій тощо. Що ще є позитивною ознакою цього положення? Якщо, наприклад, при прийнятті рішення в атестаційній комісії рівна кількість голосів розподіляється між за і проти, то рішення ухвалюється на користь педагогічного працівника. Тобто, ну, якщо, от, наприклад, п'ять осіб, один не прийшов на засідання, там чотири, два за, два проти, то е, буде вважатись рішенням на користь педагогічного працівника і буде присвоєна певна кваліфікаційна категорія е, або там педагогічне звання е, тощо. Е, ще таким цікавим моментом стало те, що на е, рішення атестаційної комісії може прийматися щодо вивчення практичного досвіду педагогічного працівника, який атестується. Якщо раніше там відвідування занять, уроків, там позакласних, позаурочних заходів вважалося обов'язково, там членом атестаційної комісії тощо, то якщо до педагогічного працівника не виникає питань, то достатньо просто тих документів, які він подає, там для, ну, в залежності від того, на яку категорію, на які посади тощо, це і може бути прийнято рішення. Також, якщо раніше рішення приймалось в присутності педагогічного працівника, тобто він запрошувався на засідання, там в разі неможливості треба було надавати певні підтверджуючі документи тощо, то зараз педагогічний працівник може бути присутнім на засіданні комісії або в разі власного бажання, він має право, або якщо виникли питання у членів атестаційної комісії чи до тих документів, які він подав, чи там до певних показників роботи, які надавались, безумовно, ну, для цього працівника. Також, що можу сказати, є, ну, якщо раніше там намагалися, щоб там, ну, оплата, щоб полегшити роботу бухгалтерії, мала там відбуватися або з першого там числа наступного місяця, то зараз оплата, ну, збільшена, збільшена оплата, маю на увазі там за встановлені нові кваліфікаційні категорії, звання, здійснюється з дня видання наказу. А наказ має бути виданий упродовж трьох робочих днів після проведеного засідання. Тобто є отакі позитиви. Ну, безумовно, є і певні такі, можливо, більш серйозні речі. Так, наприклад, в положенні зазначено, що за результатом атестації педагогічного працівника можна не тільки там підвищувати, давати категорії, можна і звільнити, якщо мають місце суттєве зниження діяльності, мають негативні показники в своїй роботі. Так само, якщо раніше в старому положенні у нас було, яке ще діє на сьогоднішній день, було атестація позачергова проводилась, або якщо там в міжатестаційний період були певні досягнення, тобто ну, перемога в конкурсі тощо, що дає підстави для позачергового розгляду документів, то зараз е, подібна процедура, позачергова атестація може бути не лише за е, ініціативою самого працівника, а може відбуватись і за ініціативою керівника закладу освіти, е, якщо встановлено е, погіршення результатів роботи або там внаслідок проведення інституційного аудиту в закладі освіти було встановлено от певне зниження ефективності діяльності цього закладу, можна позачергово проводити атестацію керівника цього закладу освіти. Ну і наостанок буквально кілька слів, які ж особливості для закладів дошкільної освіти.
В положенні чітко вже прописано про те, що звання от, вихователь-методист може бути присвоєно і музичному керівнику, і інструктору з фізичного виховання. Тобто виникали певні питання. У нас, на превеликий жаль, окремі атестаційні комісії вважали за доцільне більш занижувати чомусь результати. Навіщо? Думаю, що тут навпаки кожен керівник закладу зацікавлений в тому, щоб його працівники зростали, мали більші кваліфікаційні категорії, щоб була якась додаткова мотивація в роботі. І так, так само зроблені і певні виключення там, де прописано певні вимоги на отримання, на присвоєння тієї чи іншої категорії. Так, наприклад, для працівників дошкільної освіти, так і прописано в дужках зазначено, що і першу, і другу кваліфікаційну категорію можуть отримувати не лише ті, хто мають повну вищу освіту, але і ті, хто мають, ну, на сьогоднішній день це молодший бакалавр, або може бути і випускником коледжу, тобто фаховий молодший бакалавр також має право на присвоєння і другої, і першої кваліфікаційної категорії. Ну, що стосується вищої кваліфікаційної категорії, то тут зберігається вимога, що це має бути обов'язково освіта на рівні магістра, ну або спеціаліст, те, що надавалось раніше. Це те, що на нас чекає з першого вересня двадцять третього року, і одним реченням про цей рік та атестація, яка вже на сьогоднішній день триває. Хотів би нагадати, що Міністерством освіти було ще влітку видано відповідний лист, яким розіслані методичні рекомендації щодо організації діяльності закладів дошкільної освіти в двадцять другому — двадцять третьому навчальному році. Ну, там міститься все. І по освітньому процесу, і по роботі з батьками, і багато, багато, тобто фактично весь комплекс проблем охоплює цей лист. Ну, ми так намагались, нам здається, що весь, можливо, десь чогось і не вказали. В тому числі і є розділ, який називається «Атестація педагогічних працівників», де ми звертаємо увагу там на неприпустимість там і заниження, необґрунтованих відмов проходження атестації тощо. Ну, повторю, що я вважаю, що будь-хто з керівників зацікавлені тільки в підвищенні, зростанні, і керувати колективом професіоналів воно значно цікавіше. Нібито все, що хотів сказати з означеного питання. Бажаю всім успіху, безумовно, бажаю всім в цьому році, в двадцять третьому році, отримати перемогу нашій країні і далі працювати, працювати над формуванням її майбутнього, над вихованням тих, кому нам довіряють, наших дітей. Дякую.